Наразі з'являється інформація поза нашою країною, так, а саме інформація про Адама Кадирова. Адже у ДТП за участю кортежу Адама Кадирова загинула людина. У ДТП за участю кортежу Адама Кадирова загинула одна людина. Є також травмовані. Про це редакції «Кавказ Реалії» повідомило джерело в регіоні. За його словами, до лікарні в Грозному після аварії госпіталізували 4 людей з травмами, серед них і самого Адама Кадирова. Крім того, медичної допомоги потребували ще близько 18-20 осіб, переважно з кортежу. Джерело зазначає, що серйозних травм у більшості з них не було і до ранку пацієнтів виписали. Про загиблого повідомив також представник опозиційного руху Нісо. За його словами, наразі достеменно невідомо, чи йдеться про водія іншого автомобіля, чи про людину з кортежем. Водночас Нова газета Європи пише, що внаслідок аварії загинув водій автомобіля, з яким зіткнулася машина з кортежу Кадирова-молодшого. За даними видання, ДТП сталося після того, як водій головної машини кортежу проігнорував червоний сигнал світлофора на перехресті. Ну і, до речі, ще з'являється інформація з приводу, знову ж таки, цієї новини. Винним в аварії з кортежем Адама Кадирова вважають співробітника ДПС. Про це дописали ЗМІ. Держагентство ЧДТРК «Грозний» публікувало замітку, в якій сказано, що старопромислове шосе, де, ймовірно, сталася аварія з кортежем Адама Кадирова, було перекрито 19 січня. Це пов'язано нібито з другим етапом будівництва транспортної розв'язки. Провину за автомобільну аварію, в якій, за даними джерел, постраждав третій син голови Чечні Адам Кадиров, поклали на співробітника ДПС. Його вважають відповідальним за те, що рух для кортежу не був повністю перекритий, пише телеграм-канал ВЧК ОГПУ та видання Ru Criminals. Повідомляються і нові подробиці того, що сталося 16 січня, як стверджують джерела журналістів, Адам Кадиров разом із наближеними людьми святкували день народження племінника голови Чечні Хамзату Кадирова. Йому виповнилось 29. Вони вирішили вирушити у невідоме місце. Кортеж, який очолював машина під керуванням Адама Кадирова, на швидкісті 160 км на годину влетів автомобіль, який виїхав на дорогу на зелене світло. У цьому нібито й звинуватили неназваного співробітника, перепрошую, ДПС, яке покарання може загрожувати, журналісти наразі не уточнюють. Ну і, до речі, ще інформація з'явилась з приводу того, що медлітак МНС Росії здійснив повторний рейс до Грозного після аварії сина Кадирова. Тож як це пов'язано? Адже медичний літак АН-148 МНС Росії з бортовим номером РА-61717, обладнаний спеціальними евакуаційними модулями, у неділю 18 січня прибув до Грозного з Об'єднаних Арабських Еміратів та провів ніч перед поверненням до столиці РФ в понеділок вранці. За даними сервісу Flight Radar 24, борт вимкнув транспондер на підльоті до Бронять, що свідчить про його приземлення на аеродромі Жуковський. Це вже другий візит спецлітака до чеченської столиці за останні кілька днів. Перший відбувся у п'ятницю, одразу після повідомлень про серйозну автокатастрофу, у яку міг потрапити син глави Чечні Адам Кадиров. Тоді ж до Москви вилетів і особистий літак Рамзана Кадирова, який наразі залишається в аеропорту Внуково без нових рейсів. Ну і бачимо, що там з'явилися ще деякі коментарі нові, а саме за даними російського ЗМІ, саме він перебував за кермом автомобіля, який потрапив у ДТП на великій швидкості, Адам Кадиров. Ну а стан 18-річного Кадирова наразі оцінюють як стабільний. Далі продовжуємо говорити ще про деякі заяви від президента. А саме він говорить про те, що Україна виробляє 1000 дронів-перехоплювачів на добу, але операторів вона значно менше. За словами президента, Росія поки не здатна запускати до 1000 дронів на добу, а лише близько 350. Але Україна готується до найгіршого сценарію і нарощує виробництво. Ну і також далі будемо з вами говорити про взагалі невтішні новини, які з'являються зараз від аналітичного проєкту, а саме це мапа Deep State. Будемо говорити з вами про саме те, що відбувається безпосередньо на території нашої держави, на фронті. І, на жаль, з'являється інформація про те, що Російська Федерація окупувала населений пункт Рибне, що на Запоріжжі. Про це дописує проєкт Deep State. Ще раз наголошую, але все одно чекаю офіційного підтвердження від офіційних, знову ж таки, осіб, від так, наших військовослужбовців, і все ж таки чекаємо, так і сподіваємось на найкраще. Але все одно зараз дописують про те, що росіяни просунулися у двох областях та окупували село на Запоріжжі. Про це повідомила аналітика проєкту Deep State. Зазначається, що ворог має просування в Донецькій, а також Запорізькій областях. Ворог окупував Рибне, а також просунувся поблизу Солодкого, Родинського та Покровська, сказано в повідомленні. Ну і бачимо, що ситуація в цілому на Запорізькому напрямку, на Донеччині, вона залишається дуже і дуже складною. Тож тримаємо кулачки, віримо в нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили України, підтримуємо їх. Коли ви бачите перевірені зброю, будь ласка, не перепрошую, не зброї, а збори, так, на зброю, на амуніцію, на будь-що, що потрібно нашим захисникам та захисницям на фронті, на передовій. Будь ласка, не проходьте повз, обов'язково донатьте, обов'язково поширюйте, тому що така допомога – це є найменша допомога і вдячність, в першу чергу вдячність, яку ми можемо з вами висловити. Тож, будь ласка, давайте про це не забувати. Ну а далі пропоную вам заслухати ще військового експерта та воєнного, це Олег Жданов. На своєму YouTube-каналі він ще більш детально розповів про ситуацію на фронті на деяких відтинках нашої держави. Тож давайте з вами далі уважно його заслухаємо.
Славянского оперативного направления, то сейчас враг продвинулся в районе Сиверска. Но там даже, наверное, не столько продвинулся враг, сколько там выступ был, наш выступ в сторону, в глубину обороны противника. И, скорее всего, мы просто отошли, выровняли линию фронта, дабы не попадать под перекрестный огонь российских оккупантов. Вот в районе Сиверска вы видите незначительное изменение линии боевого соприкосновения в пользу врага, которое состоялось вот в эти прошедшие сутки. В остальном славянское направление остается без изменений. Краматорское направление. Наступательных действий не производил враг. Ну, Краматорское, оно второстепенное. Мы всегда об этом с вами знали. Я вам объяснял почему. Правда, это стало неожиданностью для нашего главкома, который, давая интервью, сказал, что Краматорское направление враг ослабил свою боевую активность, определившись с главным направлением удара. Мы уже полгода защищаемся на главном направлении удара, где враг дает наши позиции, ну а наш главком только нынешний только об этом начал говорить в своих интервью. Ну а поэтому Краматорская там все без изменений и боевая активность вражеская на минимуме. Константиновское направление. Вот здесь российские оккупанты, ну, то, что я и говорил, фланги, практически на стыке, ближе к Часовому Яру, они пытаются обходить вот этот гряду высот, которая сегодня препятствует им, и водохранилище, которое препятствует им для продвижения на трассу, дабы перерезать трассу и, став на эту трассу, двигаться в направлении Константиновки. Ну, сначала дойти до развилки на Константиновку, а потом повернуть по этой трассе на саму Константиновку. К сожалению, им удалось взять под контроль часть территории в направлении самой Константиновки, вот именно приближаясь к трассе. Вы видите на карте серая зона, она уже практически подходит к трассе. А вот красная заштриховка — это то, что уже гарантированно перешло под контроль российских оккупантов. К великому сожалению, но ситуация выглядит именно так, согласно карте Deep State, команды Deep State, которая ее ведет. Далее, в остальном же наши войска не допустили. И, кстати, вот на этой гряде высот, возле Клебан-Быкского водохранилища, наши войска надежно удерживают свои позиции.